Привіт-привіт! двадцять друге квітня – День Землі. Що таке День Землі? День Землі, який відзначається двадцять другого квітня, є днем підвищення обізнаності про проблеми навколишнього середовища та заохочення до дій на захист Землі. Це нагадає нам про важливість сталого розвитку та надихає нас щодня робити екологічний вибір. Чому День Землі важливий? День Землі важливий, оскільки він підвищує обізнаність про екологічні проблеми та спонукає людей діяти для захисту нашої планети. Які існують екологічні проблеми? Це забруднення, вирубування лісів, зміна клімату. Що таке забруднення? Забруднення – це потрапляння шкідливих речовин у повітря, воду чи землю. Ці речовини можуть надходити з автомобілів, фабрик, сміття. Забруднення може зробити повітря брудним, воду непридатною для пиття та завдати шкоди рослинам і тваринам. Що таке вирубка лісів? Знищення лісів – це коли ліси вирубуються або видаляються. Це часто трапляється, щоб звільнити місце для будівель, ферм або доріг. Знищення лісів може завдати шкоди тваринам, які живуть у лісах, вплинути на природний баланс. Що таке зміна клімату? Зміна клімату – це коли клімат або погода на землі змінюються протягом тривалого періоду часу. Це може зробити деякі місця спекотнішими, деякі холоднішими та спричинити більш екстремальну погоду, як от шторми та повені. Зміна клімату відбувається через речі, які роблять люди, наприклад, спалювання палива. Як ви можете допомогти Землі? Три головних правила. Зменшити відходи. Друге. Користуватися речами, які можна повторно використовувати. Третє. Переробляти сміття.
Як зменшити відходи? Зменшити означає використовувати менше чогось. Коли ми зменшуємо, ми використовуємо менше речей, що допомагає робити менше відходів. Наприклад, ми можемо зменшити відходи, використовуючи обидві сторони аркуша паперу або вимикаючи світло, коли ми ним не користуємося. Як повторно використовувати відходи? Повторне використання означає використовувати щось знову, а не викидати. Коли ми використовуємо речі повторно, ми знаходимо нові способи використовувати речі, замість того, щоб позбутися їх. Наприклад, ми можемо повторно використовувати пластикову пляшку як підставку для олівців, замість того, щоб викидати її. Як переробляти відходи? Переробити означає перетворити щось старе на нове. Під час переробки ми збираємо такі речі, як папір, пластик, метал, відправляємо їх у місце, де з них можна зробити нові речі. Наприклад, старі газети можна переробити в нові паперові вироби. Давайте ставитися до нашої планети так, начебто кожен день є Днем Землі. Запам'ятайте три головних правила. Використовуйте менше. Знаходьте нові способи використовувати речі знову. Переробляйте, коли можете. Кожна маленька дія допомагає нашій планеті. Будьмо відповідальними.